Прийшла зима і холод з ним, волосся тьмяне, що немає сил. Я вже догляд весь скупила. Може, я не так щось робила?
А я не знаю, як з цим бути. Може, ви мені запропонуєте? Кажуть, ботокс допоможе. Він наповнить і зволожить.
А в мене кучері ось ці, не можу ладу їм знайти. Чи то сухі, чи неструктурні, може, на окудрення піти.
Варто тільки вийти з дому – пух вже навіть на кінцях, праска ніби жартівник. Може, кератин – мій рятівник?
А кажуть, що холодний є, для всіх типів підійде. І якщо ти змін не хочеш, він тільки силу придає.
Ну і ну, у вас вірші. А головне, про що вони? Я то думаю, гадаю. А тепер я точно знаю. Бачу я, настав той час, а сертифікатів в мене для кожної з вас. А ви знали, де впевненість дарують? У Keratin Platforma, бо вони цінують кожен ваш ранковий час. І щоб на каву був запас. Вони точно всі секрети знають. Ще й про догляд ваш подбають. І як з будь-яким волоссям працювати, а інколи і як його врятувати. Тож не думай і не гадай. До речі, посилання в шапці профілю. Відкривай!